Мої вітання! В ефірі телеканалу НТК програма «Формула здоров'я». Ультразвукове дослідження УЗД давно і міцно увійшло в наше життя. Без дослідження ультразвуком зараз не обходиться жодне медичне обстеження. Його результати часто стають відправною точкою для вибору засобів та методів терапії. І, звичайно ж, зараз вже просто неможливо без ультразвукової діагностики уявити собі такі галузі медицини, як гінекологія та акушерство. Немає більш простого і надійного способу обстеження при різних жіночих захворюваннях та дослідження плоду під час вагітності. УЗД-діагностика, яка призначається вагітним жінкам на ранніх термінах, повинна проводитись тільки тим спеціалістом-лікарем, який добре знайомий з правилами проведення цієї діагностики, що отримала назву перинатальна. Одним з таких фахівців є лікар вищої категорії, районний перинатолог Ігор Довганюк.
Ультразвукове обслідування вагітних проводиться для того, щоб ми і лікарі-гінекологи правильно могли оцінити, як розвивається вагітність, як розвивається плід, чи немає якоїсь виродливості, чи немає патології плода і чи немає загрози в наявний час зі сторони матері.
Як правило, протягом вагітності УЗД рекомендується робити тричі. Перший раз в 11-13 тижнів з метою діагностики вагітності, місця знаходження плодового яйця, виявлення можливих відхилень у розвитку, анатомічних особливостей будови матки. При терміні вагітності 18-21 тижнів з метою визначення темпів розвитку плода, їх відповідності терміну вагітності, а також виявлення можливих вад розвитку дитини. При терміні 32-35 тижнів з метою визначення стану, місця знаходження плаценти, стану розвитку дитини відповідно до терміну вагітності, його положення в матці, передбачуваної маси.
Ми обстежуємо жінок три скринінга. Основні обстеження – це перший скринінг 11 тижнів 1 день до 13 тижнів і 6 днів. Ми обстежуємо дитину на предмет верифікації виродливості, чи немає якоїсь спадкової патології і чи немає загрози зі сторони матері, щоб вона виношувала правильно здорову дитину. Ми допомагаємо в цьому відношенню гінекологам і ставлячи правильний діагноз, лікарі вже знають, куди скерувати ту жінку, чи в гінекологію, чи в родоб'єднання, чи спасати жінку в плані загрози, чи лікувати хвореньку дитину.
Перший скринінг ми проводимо, як я казав, в цей ранній строк. Ми правильно дивимося на будову тіла, скелета дитини, головного мозку, як формуються органи, чи матка спокійна, чи кількість вод стільки, скільки потрібно. Ну і само собою оцінюємо і шийку матки, і всю матку, і взагалом оцінюємо, як дитина себе поводить.
Оце є матка, от дитина вже рухається. От голова, шия, хребет, білі точки, ці білі полоски — це є ребра, от грудна клітка, сердечко, от ручка, в лікті зігнута собі от тримає тако за головою, от пальчики на ручці одні, оце кість китиці другої руки, о, пальці показує, бачите? О. Грудна клітка, сердечко. Так, ми зараз доплер зразу включимо. От кровоплин по серці, а це є пуповина, яка відходить від дитинки до матері плода, до плаценти. Так. Рухається гарно малюк. Це серцебиття плодика. Плодик вже сформований. От ножки тримає навхрест. Оце коліно, п'яточка, пальчики на ножці. Коліно, тут п'яточка, пальчики. От так навхрест тримає.
Чому так важлива УЗД-діагностика для початкових термінів виношування дитини? Перша причина, яка змушує проводити діагностику, це ймовірність виникнення синдрому Дауна у народженої дитини. У разі, якщо на ультразвуковому дослідженні будуть виявлені відхилення у розвитку плоду або грубі, неприпустимі і несумісні з нормальним розвитком після народження порушення, то буде потрібно переривання вагітності. Як показує практика, синдром Дауна піддається виявленню саме у першому триместрі вагітності, а потім його симптоми можуть взагалі пропасти і не давати про себе знати аж до народження дитини. Ось тоді матуся і буде себе нарікати за те, що вчасно не обстежувалась. Друга причина, яка виступає на користь проведення обов'язкового УЗД.
Це можлива патологія хромосомного набору.
В першому скринінгу переважна більшість, особливо цих хромосомних аномалій, такої хвороби, як хвороба Дауна, виявляється в першому скринінгу. Ми вимірюємо комірцевий розмір дитини, це складка в проекції шиї, на задній поверхні шиї, і якщо вона є потовщена, ми можемо запідозрити хворобу Дауна. І тоді ми посилаємо до гінеколога, який посилає на гормональні тести і робить аналізи вже прицільно на хворобу Дауна. Також ми направляємо тих жінок, які старше 35 років, до генетика лікаря і теж прицільно дивимося, щоб не було такої хвороби, як хвороба Дауна.
Дослідження ультразвуком насторожує деяких вагітних жінок, які вперше вирушають за призначенням лікаря проводити подібне дослідження. Вони чомусь думають, що це неймовірно шкідливо для дитини і небезпечно для його розвитку. Підстав вважати, що це так, у майбутніх матусь немає. Просто вони так думають. Варто розвіяти цей міф, сказавши, що було проведено вже величезна кількість досліджень дослідним шляхом, які підтвердили зі 100% точністю, що ультразвук навіть при ймовірності перевищеного його впливу інтенсивності не здатний завдати шкоди ніяким тканинам. Це говорить про те, що УЗД-діагностика не є небезпечною. Більш того, від неї не можна відмовлятись, оскільки саме її уникнення може призвести до сумних та несподіваних небажаних наслідків.
У наш час жінки вже є інформаційно підковані, вони вже добре читають і літературу, і в жіночій консультації працюють з ними. Дуже рідкість є, але ми їм об'ясняємо, і так, що в принципі ніхто не відказується від обстежень. Ну, з гормональними трошки тестами цими трошки скрутніше, але УЗД вони вірять, бачать і хочуть, щоб їм щось показати, розказати. Тоді вони і зацікавлені, і задоволені, і самі приймають активну участь в розвитку плода правильному, щоб дитинка була здорова і нічим не хворіла.
На УЗД у другому триместрі 18-21 тижні вагітності часто присутні і майбутні татусі. З цього терміну стає зрозуміло, якої статі малюк. Але для лікарів, звичайно, це не головне. У цей час дитина вже такого розміру, який дозволяє розглянути кожен орган, кожну частину тіла. Тому можна визначити, чи немає вад розвитку найважливіших органів – головного мозку, серця, нирок, легенів, печінки, кінцівок, генетичної патології. Чи відповідає розвиток дитини терміну вагітності? Також потрібно оцінити фетоплацентарний кровотік, щоб своєчасно виявити ознаки гіпоксії, нестачі кисню плоду і призначити лікування.
Другий скринінг ми проводимо 18-21 тиждень, ці параметри. І обов'язково я наголошую жінкам, що треба приходити якраз в цей термін, тому що в ці терміни вже всі сформовані органи, дитина, ми бачимо дитину всі органи і починаємо обслідувати як головний мозок, так і скелет, будова скелета, чи немає аномалій скелета, внутрішні органи, ручки, ножки, пальчики, личко. І це все нам на хорошому апараті вже видно. І правильно оцінюючи, ми можемо верифікувати ту вередливість, яка є в даний час, чи треба переривати вагітність по медичних показах і чи є загроза для того, щоб дальніше назначити якесь правильне лікування, щоб виношувалася здорова дитина. От дивіться тепер для порівняння, як другий скринінг, який ми проводимо від 18 тижнів до 21 для верифікації патології плода, і щоб ми знали, що дитинці бракує, чи вона здоровенька, чи вона відповідає тому терміну гестаційному. Оце є голова. Тої дитинки була малесенька. Головка, от вже ми структуру мозку дуже добре бачимо. Головного. От участок шиї, хребет і от весь хребетний стовбур хребта. Дивимося, чи немає ніякої аномалії, розщеплення хребта, чи немає спинномозової кили. Оце є грудна клітка, сердечко, от животик, печінка. Отут же видно добре, як дитина харчується, от шлунок, водичку п'є, сечовий міхур. Дитини вже всі сформовані органи, печінка, ребра. Це є хребет закінчується, починаються ягодиці і ножка. От ножка стегнова кістка, коліно, і пішла ножка сюди. От п'яточка, пальчики, стопа, ступня. Друга ножка, колінко, п'яточка, пальчики. От білі точки, це і все пальчики. Зразу нам показує стать. Оце мошонка хлопчика і пісюн, сердечко і ручки. Плече, лікоть. О, щось показує. І пальчики. О, смокче дитина.
Бачите? О, ротиком робила. Щось сказала нам. Чорне це є води, от петлі пуповини, на які ми також звертаємо увагу, як прикріплені, відки відходять. От оці коралі кольорові, це є петлі пуповини. Це дитяче місце плацента. І також проводимо по показаннях доплерівське обстеження судин пуповини. Це очне яблуко. Тобто видно вже сформоване личко, губки. Дивимося, щоб не було ніякої розщелини. О, ротик відкриває дитина. Зараз вже в цей період другого скрінінгу ми можемо бачити повністю сформовану дитину. Дивимося, чи немає загрози, щоб матка була спокійна і водів нормальна кількість, яка відповідає терміну вагітності. Найважливіше, на мою думку, є другий скринінг, тому що в другому скрінінгу ми можемо оцінити правильно не тільки системи, ми всі органи бачимо, так як вони вже є дозрівші, і ми можемо правильно виставити діагноз. Перший скринінг це є теж дуже головний, тому що в цьому першому скрінінгу дитинка маленька, і її дуже добре, вона верифікується, її добре видно на екрані в УЗІ полі, і ми бачимо, як ручки, як ножки, чи правильно вона сформована, чи є якісь патологічні зміни в плані навіть шкірних покровів, чи та сама кіла кишечника, черевної стінки плода. Ми це вже можемо бачити, і через це, в принципі, два скринінга є головних, хоча другий скринінг ми вже бачимо повністю сформовану дитину. Особливо у ранні скринінги, то приходить 60-70% жінок з чоловіками. Всі зацікавлені, особливо чоловіки, як йдуть задоволені з прийому, це, в принципі, цікаво дивитися на їхню реакцію. І жінки теж задоволені. В принципі, чоловіки тоді, як співучасники цієї вагітності, вони більш допомагають жінкам, більше їх цінять. Ну і можна їм щось дещо сказати, що так себе не можна вести, чи так треба робити, чи то не треба нести, то наперед себе не піднімати. Оце чоловік має це чути, і він тоді це оцінює.
Вагітність не може протікати без спостереження лікаря і постійного контролю з боку фахівців. Сьогодні завдяки розвитку високоточних технологій, у тому числі і медичних, з'явилась можливість дослідити плід і особливості його розвитку навіть при першому триместрі вагітності.
У цьому УЗД-діагностика вважається найбільш безболісним і безпечним способом обстеження, який дає можливість розглянути, як в порожнині матки вагітної жінки розмістилось плодове яйце, що помітно якраз у першому триместрі вагітності.
Жінка може сама прийти, якщо вона в чомусь сумнівається, вона думає, що вона ще може не вагітна. Деколи буває так, що в жінки місячні проходять циклічно, а вона вже 10 тижнів може мати вагітності, і вона приходить, це просто для неї такий шок. Але в принципі вони приходять, стають на облік, і в 11 тижнів, стають на облік 11-12 тижнів, і вже з цього терміну гінеколог ціленаправленно посилає на перший скринінг.
УЗД в третьому триместрі у першу чергу спрямоване на виключення фетоплацентарної недостатності та затримки внутрішньоутробного розвитку плода. За розташуванням і станом плаценти оцінюють, чи немає ознак передчасного старіння плаценти, не придлежить вона до входу в матку, це загрожує кровотечею в пологах або передчасним відшаруванням плаценти і недоношеністю малюка. Обвиття пуповини навколо тіла дитини теж краще побачити заздалегідь. Від цього залежить тактика лікаря в пологах.
Третій скринінг по показах більшість робиться, але робимо ми від 30 тижнів, 31-32 тижні. Ми вже записуємо доплерометрію, це є кровоплин в пуповині. Ми вже знаємо, як дитина харчується від матері, від плаценти, скільки вона отримує кисню, як получає, чи немає ніякої загрози для розвитку дитини, чи немає гіпотрофії, чи вона не відстає в своєму розвитку в тижнях і чи співпадає наше УЗД-обстеження з тим гестаційним терміном вагітності, який є на даний час у вагітної.
Лікарі-перинатологи працюють в жіночій консультації з 9 до 17 години з понеділка по п'ятницю. Вирушаючи на УЗД-дослідження, необхідно налаштувати себе тільки на позитивні думки. Не варто думати про те, що лікар на УЗД обов'язково виявить будь-яку патологію та порушення. У вас обов'язково все буде в порядку. УЗД-діагностика дозволить переконатись у тому, що все протікає добре. Саме після його проведення можна буде обговорити з лікарем, якої ж тактики слід дотримуватись при виношуванні дитини. Чи слід чому-небудь приділити особливу увагу, або просто продовжувати жити нормальним життям, але вже за двох.
Кожна жінка питає, чи у неї все нормально, чи є здоровенька дитина, це саме основне. І ми, в принципі, тільки із-за цього і сидимо, працюємо і стараємося якось жінкам об'яснити так, щоб вони були спокійні, тому що їм нервові стреси не потрібні, тому що це теж впливає як на тиск матері, так і на ту ж саму Обстановку дитини в матці, вона теж це відчуває. Як мама переживає, так само і дитина рухається більш активно, і навіть можуть болючі рухи появитися, а це теж не потрібно. Тобто треба маму заспокоїти, ми стараємося показати, розказати, якщо є патологія, то теж стараємося показати, хоча б навіть прицільно, і послати у Франківськ на підтвердження, щоб мама знала, що їй чекає в майбутньому. Мати направлення, тут більше гель ми маємо, слава Богу, салфетки маємо, показали, написали звіт, їй віддали для гінеколога і пішли задоволені і жінка, і ми.
Майбутні мами, якщо вам не байдуже здоров'я своєї майбутньої дитини, не бійтесь іти на УЗД. Це дозволить не просто подивитись на вашого малюка, але й переконатись в тому, що з ним все гаразд. Я ж бажаю вам бути завжди здоровими. При перших ознаках будь-якого захворювання звертайтесь до фахівця, не займайтесь самолікуванням. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі НТК. Не хворійте!